Я впевнений, що рішення президента
А чим він, на ваш погляд, мотивувався? Які його головні були мотиви до такого великого радикального рішення?
важко відповісти. Треба питати президента.
Чим ви зараз збираєтеся займатися?
Відпочивати десять днів.
Чи вам президент пропонував якусь нову посаду?
В державі. Ну, мене ще не відсторонили від тої посади.
Ви залишаєтеся першим помічником?
Мене відсторонили від виконання моїх службових обов'язків.
А розслідування як триває?
Я не знаю.
Пан Зінченко стверджує, що він надав е, до Генеральної прокуратури докази вашої корупційної діяльності.
Я не хочу коментувати, що каже пан Зінченко.
Господин Третьяков,
А все-таки, а все-таки, що ви вважаєте про це? Про, про цю прес-конференцію і про ті звинувачення, які він висловив супроти вас?
Я, в отличие від пана Зінченка, коментувати дії своїх соратників не можу. І не хочу нікого звинувачувати, бо, як в Біблії написано, не суди, да не судим будеш.
А ми
Спасибо, хлопці, все,
а
правильно зрозуміли, ви збираєтеся
все, все.
свої дії є підстави?
залишитися першим помічником?
Є підстави для таких звинувачень?
Це не моя, це не моя справа, це справа президента.
Але ви хотіли.